Доброго ранку всім. Зараз маємо двадцять восьме лютого. Година вже трошки пізня, тому що майже третя година вечора. Я вирішив таки завершити розповідь свою про те, як проживав Буковель цей рік повномасштабного вторгнення. Думаю, дай я вам хоча б коротесенько якось його запишу. І, окрім того всього, ще й розкажу, що ми маємо зараз на Буковелі. Зранку було морозно, мінус шість градусів. Ті, хто дивляться мої щоденні короткі відео, то то бачили. А зараз вже є добрих, напевно, плюс три. По чуть-чуть водичка топиться. І йти в інших місцях є так доволі цікаво, особливо біля дороги. Але зараз я підійду чуть-чуть вище на гору. Хочу подивитися, як там прапор себе почуває, чи там йому не потрібен якийсь додатковий сервіс. І також звідти помилуюся трошки видами довкола. Тому зараз буду пробувати вам щось говорити з іншого місця чуть-чуть вище. Для того, щоб бути в контексті, то пропоную вам переглянути дві перші частини цієї історії, тому що почалось з того, як війна втрутилася в життя кожного двадцять четвертого лютого, потім в другій частині, як пройшло літо. І фактично зараз ми от почну з того, що ми входили в, вже в осінь. І осінь був е- такий період, що, по-перше, було нетипово холодно. І ну, ніхто такого сильно не очікував. І так, як весь рік, взагалі вся погода була дуже нетипова. Так, так як літо було не дуже жарке, то е, було дивно мені тут в Буковелі бачити, то як дійсно вже почали, напевно, приїжджати перші люди е, на Буковель з такими висловами, типу, як на відпочинок. Тобто не на відпочинок разом з сім'ями, не для того, щоб пере, перезагрузитися, а саме, типу, просто, так би мовити, потусіть.
І цей період він також був не тільки так в, люд... в людей, які були тут, а й також в медіа. Тоді дуже сильно почало роз... Роз... розмножуватись таке, як зрадолюбство, коли почали шукати того, як, як там десь люди могли красти гуманітарку, як люди е, там всякі розкрадання майна, мародерство або навіть то. Ну, але основною причиною тому, що люди про це все говорили, було то, що справи на фронті трошки забуксували. Ми знали, що звільнена є Харківська область, і фактично перейшли в зону радіомовчання до звільнення Херсону. А так, так як цей період зайняв у нас дуже велику ціну в плані людського ресурсу, так само і іншого, то щоб так, так як наші люди нічого, напевно, краще в той момент не, не придумали, як почати сваритися між собою. І от, насправді так воно і є, але я можу сказати, що це я все одно неймовірно приємно здивований в тому, наскільки ми об'єдналися. Е, і наскільки кожен робив, що міг, ну, і, як то кажуть, ти переконувався в існуванні добрих людей кожен день. І це я кажу не просто так, а ще й тому, що я вас в останніх відео просив е, те, щоб ви скинули хто гривню, хто копійку, хто скільки може на монобанку для збору на спеціальний дрон для вісімдесятої, скажімо так, нашої е, об'єднаної штурмової бригади на дрон. І посилання я знову залишу в описі, навіть десь тут залишу для вас ку ар-код в наступному кадрі, щоб вам було легше. Але тому що коли за перше відео мені не прийшло там, грубо кажучи, ніяких великих сум, і взагалі було всього декілька донатів, то після другого вже прийшло трохи більше, трохи менших, але все одно ви, ви собі не можете уявити, наскільки це мене зворушило, то що реально для більшості з вас я, напевно, є якийсь невідомий.
Дядько, але то, що ви скинули мені гроші, це, це просто неймовірно, і по закінченню збору я надам всі, скажімо так, підтвердження того, що гроші були передані і досягнули своєї цілі. Так що ще раз дякую всім. Так от, я почав розказувати про те, що почала плодитися зрада, і, скажімо, таким основним пунктом стало те, коли почали росіяни бити прицільно і неприцільно по енергетичній інфраструктурі, і коли Україна взнала, що таке тотальний блекаут, коли відключення світла були довгі, масові. І, до речі, також, а, так, так як десь якраз у вересні-жовтні я почав знімати відео для свого каналу, то одним із меседжів, який мене постійно смішив, це то, як в інтернеті кожен раз, кожен день з'являлася інформація про те, що от у вас виключають світло, а в той час Буковель горить як Лас-Вегас. Це причому цитати. І, а, а тут тоді це було просто неймовірно наскільки складно, оскільки, ну, в місті а, є доступ до якихось базарів, де можна купити ген- генератор, де є заправка на відстані п'яти хвилин. А тут того всього нема. І на декілька тижнів Буковель перетворився в таку, скажімо, напівтемну зону, допоки не призвичаївся до, до того, як, як з цим жити, як підтримувати свою критичну інфраструктуру. І, ну, і також, щоб ви зрозуміли, тут треба було розставити пріоритети, тобто, що має працювати в першу чергу. Тобто, наприклад, для вашого розуміння, простий зв'язок, не мобільний, а такий, як по лінії, то тут могло не бути два тижні. Ну, люди ним не дуже сильно зараз і користуються, але ті готелі, які працюють не на мобільних, а, скажімо так, на простих е, старих укртелекомівських е, зв'язках, то у них зв'язку могло не бути дуже довго. От, тому Це таке, при, кажу, розставлялися пріоритети, розроблялися плани, і кажу, і ти працюєш над тим, щоб ті люди, які були тут, таких перебоїв сильно не відчували, і в той же час ти тільки заходиш в інтернет і бачиш зразу, як так, Буковель, поки ви там всі цей е, страждаєте, то Буковель горить. Ну, але таке. Мені здається, що це були такі спеціальні акції для того, щоб чуть-чуть людей збурити. Або, як розказували, що в Одесі взагалі робили мітинги проти від-, відключення. Ну це, знаєте, <laughs> ну так, а чого би не зробити їх тоді в Москві? Це просто капець. Я не завжди розумію логіку наших людей, таких, які от роблять такі штуки. Але все одно, кажу, цей момент потрошки він почав е, тут людей обурювати, і керівництво на це дуже сильно зважало, тому що розроблявся план по тому, як готувати е, курорт до запуску до зимового сезону. Тобто, що треба робити. Тобто тут, якщо просто ти е, не цей, не, не так, та як інші на показ страждаєш, як от у великих містах, і тобі тут то не забувають, то, то як запускати роботу гірськолижного курорту. І спочатку були плани про те, що мають працювати там тільки дві траси, в основному там для, для воєнних, для дітей, спеціальні умови для поселення в, в готелі. І також для тих, хто був в Буковелі, то вони, наприклад, знають, що однією з умов поселення в готелі, як мінімум на папері, є те, що всі чоловіки мають бути, мають показати військовий квиток про те, що вони стоять на обліку. Якщо чесно, то багато хто цим нехтує. Я не буду казати, що це от роблять всі, але тим не менше, ну, принаймні така вимога від центральної влади Буковелю є. А тут уже баська пішла. Котики. От, уже весна.
Так що і так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть почали курорт підготовувати, а ракетні удари по містах стали все частішими і частішими. Е, і е, велика кількість людей сюди приїжджала навіть просто, щоб тут побути при світлі. Хоча вони навіть не уявляли, якою, скажімо так, ціною дане світло і решта благ, які тут маленькі готельчики мали забезпечувати, давалося. От. Але кажу, багато людей почало сюди просто приїжджати, щоб побути на вихідні зі світлом та водою. От. Так що от було таке. Іду далі вверх, тому припиню трошки зйомку. А зараз звертаюся до кожного, хто дивиться, от саме ти. Дуже тебе прошу. Якщо не маєш бажання поставити лайк або написати коментар, або просто маєш бажання зробити щось добре, скинь на баночку хоч гривню, хоч дві, хоч десять. Моє відео переважно дивиться там декілька тисяч людей, там, там тисячу і трошки може більше. Але якщо кожен з вас скине хоча б по гривні, то це вже тисяча. Якщо по п'ять, то п'ять тисяч. Я би тоді майже сьогодні зміг би і закрити даний збір. Тому подумайте, що малих донатів не буває. І так, так як ми тут, коли були тільки самі початки, то ви собі навіть не можете уявити, наскільки ти переформатував своє бачення, що немає поняття якоїсь малої допомоги комусь. Комусь треба було просто, як то кажуть, щоб його вислухали, щоб з ним по- поговорили. Комусь треба було, щоб зробити чаю. Комусь треба було сказати, що все буде добре, і що стало одним із моїм, із моїх слоганів на закінчення моїх відео. Тому що, повірте, я в це вірю. Я вам скажу, що це є те, що неодмінно відбудеться. Тому що для нас бути по-іншому просто не може. Бо ми сильні і непереможні. Так що, ще раз нагадаю, лайк, підписка, а ще краще донат. І як бачите, мій прапор стоїть і під ним сидять люди, що неймовірно приємно.
Як на мене, це дійсно саме найкрасивіше, наймиловидніше, саме найкраще місце, яке тут є. Місце сили. І на завершення так от було так, що вже всі готувалися, що прийде листопад, в кінці листопаду випаде сніг. А він не випав. А випали ще раз обстріли. Потім в грудні мав випасти сніг, а дощі рясніли кожен божий день. Потім почалося то, що в двадцятих числах запустили дві траси. Е, хоча то, здається, навіть була тільки одна сьома і ще одна. Так от, зап-, запустили дві траси. Потім пробували, пробували, пробували настріляти снігу, але світла не було майже на постійній основі. І не було чим його настріляти, як, змоги. І тому сезон нормально розпочався тут, хоча ну, це дуже важко назвати нормально. Десь тільки в першому тижні лютого. І навіть зараз працює тільки шістдесят відсотків трас. Далеко не всі підйомники, але можна побачити, що сам підхід людей до відпочинку тут дуже сильно помінявся. Тому що кожен раз, коли ти бачиш, як сюди їдуть люди, то а, їх набагато, скажімо так, легше не то що переконати, але вони самі все розуміють, в який час ми ж-, ми живемо. От, наприклад, як був Новий рік і всі розказували, о, тут на Новий рік буде просто Содом і Гомора, тут будуть всі відпочивати, всі політики. Насправді так, так не було. Були якісь певні вечірки, були одні е, не дуже розумні люди, які навіть пустили салют, але їх міліція гарно Провела з ними роз'яснювальну роботу, і тому навіть дотепер курорт працює рівно настільки, щоб не посилювати збурення людей. Зараз є окрема тема, що от навіть в мене в коментарях люди пишуть, що о, тут ніколи не було рейдів з видачами повісток. Були. Були, особисто бачив. Знаю навіть тих людей, яким їх вручили. Знаю, куди вони їздили. Знаю, ну, тобто це не так, що е, не вірте далеко всьому, що ви бачите в якихось телеграм-каналах. Принаймні, якось включіть е, своє критичне мислення. І зараз ми маємо останній день місяця лютого. Потрошки сніг сходить, потрошки сніг випадає. І я думаю, що напевно так сезон і закінчиться рівно от в такому темпі, в якому він зараз працює. Тобто шістнадцятий підйомник, дев'ятий підйомник, сімнадцятий підйомник, двадцять другий, їх, напевно, так і не запустять. Всі решта плюс-мінус працюють. А третій, до речі, також не запустили, це той, який новий шестикрісельний. Тому що, ну, для чого? Е, підйомники працюють в час тривог, але слава Богу, що зараз тривог є трохи менше. Але, ну, кажу, це є відповідальність кожної окремо взятої людини. Вона сама відноситься до своєї безпеки. На папері Буковель пробує людей надихнути на те, щоб вони робили правильні речі. До речі, от зараз рівно по центру кадру ви бачите вершину гори Говерла. От там. Красиво. А я буду завершувати дане відео, воно і так, напевно, занадто довге. І цей рік він був найскладніший у нас всіх. І я, починаючи з, десь, наприклад, з чотирнадцятого року, от коли, коли була Революція Гідності, то я такий на кожен новий рік собі думав таку річ, що ну, гірше вже точно бути не може. Далі має бути тільки краще. А потім ми мали і ковід, І тепер повномасштабну війну. Тому давайте так, нехай цей новий двадцять третій рік, він нехай просто виконає одне наше бажання. Я не буду казати яке, але я сподіваюся, що ви усі знаєте. І воно явно не те, щоб ви написали коментар, щоб ви поставили лайк, щоб ви підписалися, тому що це для вас зробити дуже, дуже просто. А це наше єдине бажання на всіх, воно потребує набагато більше від нас, чим такі прості маніпуляції. Тому кожен на своєму місці приближайте перемогу як тільки можете. І повірте, все у нас всіх скоро буде добре. Дякую вам і слава Україні! А для тих, хто дочекався, то історія. І вона мені згадалася якраз коли я піднімався е, і казав вам, що ви, якщо поставите, припустимо, на монобанку кинете одну гривню, а якщо п'ять, то зразу згадав історію, яка в мене була. У нас є таке поняття, як корпоративи, коли приїжджають якісь фірми і дуже популярна річ є така, як це інфоциганство ще минулого покоління, називаються страховики. Можливо, серед навіть моїх тих, хто дивиться, є такі, що приймають в цьому участь. Це такі, може, бізнес в стилі піраміди, але там така річ, що кожен раз, коли вони сюди приїжджають, то в них кожен раз є такі як спроби заманити в свої сіті е- працівників готелю або там тих, кого вони бачать. Можливо, це і в них навіть є таке завдання, і вони, скажімо так, після своїх вечорниць приходять і падають тобі на вуха історію про те, наскільки вони володарі життя і наскільки це було вагоме рішення вступити в їхню не секту, ну але компанію. І, знаю, в мене раз було таке, що е, стою, це був вечір, навіть вже ніч, і якийсь мужичок такий ходить, такий дивиться на мене, такий там привіт, туди-сюди. І як історія таксиста, що от взагалі-то в мене бізнес, але насправді я від бізнесу отримую тільки задоволення, а так-то в мене пасивний прибуток, а все завдяки оцій компанії. Назвемо її щось там лайф.
Там. Бо є, ви, напевно, чули Star Life, MetLife, ще якісь такі інші компанії. О, тут вже квіточки прокидаються. І він приходить так, раз щось каже, іде далі собі відпочивати, потім ще приходить. І такий каже, дай мені, будь ласка, листочок, ручку. І починає мені малювати схеми. Типу, що якщо я кожен місяць буду давати, буду відраховувати там в їхній фонд якусь певну суму коштів, то потім там тисячу, то потім я всього через там п'ятнадцять років буду мати мільйон, який мені дадуть. Я такий, окей, класно, я, я радий, а так, так як ми з ними, скажімо так, бачимо їх доволі часто, і кожен рік це якісь нові люди, там тільки зберігається керівництво, а весь лінійний персонал, тобто ті, які, скажімо так, провідні менеджери, то вони чогось пропадають. От, і каже, типу, а теп... І тако, так стишує голос і каже, це мільйон. Всього за п'ятнадцять років ми тобі дамо мільйон. Стишує голос, а потім так, а тепер уяви, якщо це буде десять тисяч. <laughs> Я такий стою, думаю, боже, ну кому ти то розказуєш? Давай так. Ну, і в них таких підходів є доволі часто. Тому не будьте наївні, простого, простого прибутку, а ще й такого поняття, як пасивний прибуток в Україні знайти практично неможливо. Можливо, десь за кордоном і є. От. І якщо до вас хтось прийде і скаже, що в мене є тут по секрету, сказали адресу компанії в Іспанії, яка відкриває філіал страховий, то я вам на дев'яносто дев'ять відсотків кажу, що це кидалово. Так що таке. Дякую всім за перегляди. До скорих зустрічей.